Набагато більше відомостей про військову справу, зокрема про озброєння і захисний обладунок, збереглось у писемних джерелах другої половини ХІІ століття. Відтоді вони стають систематичними. Прекрасна пам'ятка давньоруської словесності, героїчна поема «Слово про Ігорів похід», створена невідомим автором близько 1778 року, донесла живе свідчення про озброєння дружини волинського князя Романа Мстиславича, батька Данила Галицького. Згадка автора слова про залізні нагрудники та шоломи латинські свідчить про те, що князь Роман стояв на чолі однієї з кращих, якщо не кращої, у Східній Європі кінних дружин. Лише така споряджена за останнім словом тогочасної військової техніки, на взірець західноєвропейських рицарів і вишколена кіннота була здатна постійно здобувати перемоги у майже безперервних кількісну перевагу. Дружина Романа Мстиславича дола війнах з половецькими ордами, що мали багаторазово ворогів не числом, а вмінням. На побудові давньоруського принагідно спинимося війська. Воно поділялося на регулярну і нерегулярну частини. Регулярне, як правило, складалося з професійних воїнів кінних дружинників. Лише коли хто-небудь загрожував війною, планувався великий наступальний похід чи виникала необхідність відбиття масштабної ворожої навали, збирали, здебільшого на швидкоруч, піше народне ополчення, споряджаючи його з державних арсеналів. Але ополченці були гірше озброєні, ніж дружинники, головне ж, не мали військової виучки і не годилися для далеких походів. Уперше на Русі регулярну професійну піхоту запровадили в Галицько-Волинському князівстві в XIV столітті. В разі війни з ворогом чи збройної сутички з сусідами-земляками князь міг покладатися на нечисленну дружину, що складалася з кількох сотень вершників, а також на загони васалів бояр. Роман Мстиславич перетворив свою дружину на важкоозброєну рицарську кінноту. Всі ратники сиділи на високих дужих конях, які зминали, збивали з ніг і затоптували прутких, але низькорослих і слабосилих коників-половців та інших кочовиків причорноморських степів. Руські воїни були в панцирях, поножах, наруччях, носили надійні суцільнокуті шоломи, мали міцні щити, довгі й важкі списи, які могли пронизати ворога, мечі, бойові сокири і келепи або булави, дехто лука. Матеріали розкопок радянських археологів дають можливість відтворити це озброєння. Так, М.К. Каргер дослідив на Волині рештки міста фортеці, яку ототожнив з літописним Ізяславом. Археолог і його асистенти зібрали багатющу колекцію давньоруського озброєння і військового спорядження: мечі, шаблі, бойові сокири і булави, наконечники стріл і списів, фрагменти шоломів, кольчуг тощо. Чимало знахідок належить до останньої чверті III століття, коли Роман Мстиславич був князем на Волині. Вагомим внеском полководця Романа у розвиток військової справи на Русі була заміна повсюдно плетеної із залізних кілець кольчуги на панцир. Літописи та інші вітчизняні джерела іменують його доспехом.